У нашому вишуканому Львові є зареєстровано понад тисяча триста вуличок. Більшість названа на честь українських та іноземних видатних діячів. Але навіть після повномасштабного вторгнення у місті є зросійщені куточки. Тож у мерії запропонували львів'янам обрати назву вулиць самостійно. Тож звертаємо увагу на таблички, адже незабаром матимемо вулицю Херсонську, Чорнобаївську, Гостомельську та Героїв Маріуполя. Загалом дерусифікують ще сорок дев'ять вулиць. Їх називатимуть на честь видатних українців. А я вас познайомлю з деякими з них. Вирушаємо до вулиці, названої на честь російського письменника Льва Толстого. До слова, його нащадок Пьотр, пропагандист, заявив, що Україна в сучасному форматі не стане, якщо вона викреслить Толстого. Тож відтепер це вулиця імені великого духівника кардинала Любомира Гузара. Блаженніший був главою Української греко-католицької церкви, а ще авторитетним та мудрим священнослужителем. Ще одна львівська вулиця імені письменника Антона Чехова. Він українець за походженням, але завжди був певен.
На русской сцене дорога шире.
Тож цю вуличку містяни вирішили перейменувати на честь легендарного військового формування У Н Р «Чорні запорожці». У двадцятих теж вони боролись з московитами і не зазнали жодної поразки. На наступній вулиці згадуватимуть ім'я не росіянина Михайла Глінки, а українського маестро Мирослава Скорика. Його мелодії прикрасили понад сорок кінострічок, а зворушливі ноти ля мінор впізнають у всьому світі. Наразі у Львові офіційно перейменували тільки чотирнадцять львівських вулиць. Щодо решти триває голосування. Тож долучайтесь і клацайте на свого фаворита.